Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Відносно індійської, скажімо так, філософської традиції, людське суспільство розвивається циклічно. І після занепаду починається розквіт, а після розквіту неминучий занепад. І так іде воно все, врешті-решт, весь час, поки існувало, існує людство. От якщо слідувати цій індійській традиції, то, напевно, ми зараз наближаємося до геополітичної катастрофи. Тобто часу, коли у світі до влади приходять, ну, абсолютно відморожені, злочинні дебіли і так далі, і тому подібне. І як за Тарасом Григоровичем село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Так, так воно і є. Оце <clears throat> зараз те, що відбувається в світі, <clears throat> коли пояснити все це з, ну, позицій якоїсь хоча б формальної логіки, чи хоча б, ну, скажімо так, людської логіки, тобто, коли людина шукає собі якісь преференції, так, хоче знайти якийсь прибуток, насолоду і так далі, і тому подібне. Ну, тут же ж цього немає. Ми маємо абсолютний маразм, коли дві ядерні держави, Індія і Пакистан, правда, недовго, зійшлися в двобої. Потім Іран, претендент на ядерну зброю, і Ізраїль, який нібито нею володіє. Але найстрашніше, наймаразматичніше, найнеймовірніше з усіх точок зору – це напад московитів-андрофагів на Україну. І, звичайно, у цьому сенсі сюди підходить і Е, прихід до влади, наприклад, Трампа, так, у Сполучених Штатах Америки, Навроцького у Польщі, так, у Словаччині, <laughs> так, далі у Угорщині і так далі, і тому подібне. Це, ну, як кажуть, ланки одного ланцюга. Все це. Це абсолютно якісь божевільні, відморожені люди, яких все повернуто із ніг на голову, де е, зло – це є добро, так, де нещастя – це є щастя, де зрада – це є вірність і так далі, і тому подібне. Ну, ось те, що ми реально маємо. І тут, звичайно, найчастіше ми чуємо про діяння Путіна і про слова і діяння Трампа, який там телефонує йому і, ну, йому ж не можуть відмовити. А той його посилає прямим текстом. Тепер уже Трамп фактично перетворюється на нового професора Солов'я. Він уже заявляє про те, та не може бути такого, та то, то не Путін, то хтось інший. <laughs> Так, це якийсь двійник, тройник. Ну, а той же де? Ну, звичайно, що в морозильній камері знаходиться. Ну, ось е, е, такі речі дивовижні абсолютно відбуваються в світі, коли, ну, очевидно, що треба робити з цим злом. І я ж уже вам говорив не раз, що методика відпрацьована Рональдом Рейганом. Без війни, без чуми, без ядерної війни, без нічого. Я пам'ятаю, як тоді мені великі люди казали, та що ви таке балакаєте? Та хіба радянський, та не може він розпастися? Та це ж, ну, уявіть собі, найбільша в світі армія, найбільший в світі ка де бе, найстрашніший, який за всіма слідкує. Це найбільший ядерний потенціал і так далі, і тому подібне. Де це? Де це? У нас деякі пишуть про те, що от, бачите, так, ми там на Сполучені Штати Америки сподівалися, вони нам відмовляють, і все треба було самим, усе треба було. Але разом з тим і Сполучені Штати Америки не мають права нам відмовляти, бо вони підписали Будапештський меморандум. Так само, як Великобританія, ну про Москву говорити не будемо. Я ж вам пояснюю, що це варвари, андрофаги. І світ донині цього не розуміє. Чому? Та тому що оце відбувається все. Як співали більшовики?
Старый мир разрушим до основания, а затем мы наш, мы новый мир построим. Кто был ничем, то станет всем. Так, а от зараз е, стали всім ті, які є нічим, в принципі, за власними розумовими здібностями, за відсутністю повною честі, совісті і інших базових людських понять. Так, ну так же, ну подивіться, хіба є честь, совість, <laughs> взагалі розуміння добра і зла у Трампа чи у, наприклад, того ж самого Путіна. Ну, про Путіна і говорити не приходиться. Але ж в них немає цих всіх речей. І це ознака оцієї найтемнішої частини розвитку людської цивілізації, циклічної. Після цього починається відродження і, як кажуть, новий золотий вік у людства. Таке вже бувало, так. І зараз ми, на жаль, дожилися до абсолютної темряви. Так. Коли навіть е, щось сказати правду, ну от, той же самий YouTube та інші практично. Так. Сказати правду не можна. Тому що це некоректно, тому що правда, вона гірка, тому що вона коле очі, тому що комусь неприємно. Тобто творити зло, коли всі мовчать, добре. А от коли ти твориш зло, а хтось кричить: дивися, он він, гад, <laughs> так, то тоді гаду стає дуже не... непереливки.